Ми запрошуємо до слова Бузуна Олега Віталійовича, голову Ніжинської районної ради, з темою реформування органів місцевого самоврядування, акценти на районному рівні. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. В першу чергу дякую за запрошення. Дуже шкода, що Микола Петрович залишив роботу в нашому сьогоднішньому засіданні, оскільки ну, та тематика і той тон, який він задав у своєму виступі, багато в чому переплітається з моїми думками. Єдине, в чому різниця, що вони будуть наближені до районного рівня. Повірте, що сьогодні, щоправда, я не був на, повністю на першій частині наших зустрічей сьогодні, я думаю, що фундаментально от, розповідалося про реформу державної служби, про реформу в органах місцевого самоврядування. Вже частково ми торкалися цих питань і на другій секції, але можемо констатувати той факт, що реформи однозначно, вони давно вже необхідні. Головне, ну, от про що сьогодні хочеться сказати, що, правда, більш ширшому загалу от, державних посадовців, органів центральної влади, щоб, ну, врешті-решт, подібні до сьогоднішнього засідання зустрічі, конференції, щоб врешті-решт нас почули на цих конференціях, щоб думки, які і аналіз, які є на базовому рівні, на районному рівні, в територіальних громадах, стосовно реформ, щоб вони були почуті і почались реалізовуватись вже в нашому житті. Ну, при такому підході постає ще одне запитання, а чи взагалі потрібно тоді говорити про реформи, якщо ми ну, двадцять років намагаємося реформувати от, в нашій незалежній українській державі підходи до творення влади, до її діяльності, функціонування, і до цього часу ну, поки що не зробили відчутних кроків. Я думаю, що зустрічі такі потрібно проводити, принаймні для того, щоб ми самі з вами не відійшли від тієї думки, що нас реформувати вже не потрібно. Реформи ці необхідні і, користуючись нагодою в тезовому підході, я хотів би ну, на деяких аспектах зупинитися стосовно реформування на районному рівні. Ну, по-перше, продивившись інтернет, ну і так постійно відслідковуючи ці моменти, сьогодні ми можемо сказати, що в нас є концепція, у нас відбуваються знову ж таки круглі столи. От я проаналізував стіл двадцять восьмого, круглий стіл двадцять восьмого — двадцять дев'ятого серпня дві тисячі дванадцятого року в місті Севастополь. Це останній, де відбувалися от подібні Зустрічі, подібна розмова відбулася стосовно реформування, але ми всі з вами чекали, що вступить в силу закон про державну службу. Він не вступив, відтермінований. Я в більшості позицій згодний з колишнім нашим губернатором Миколою Петровичем. От. І тому деякі моменти. Ну, от в концепції сказано, що є причини, от, відповідно до яких ми повинні реформуватися. Головні з них – неможливість громад надавати взагалі публічні послуги. Або якщо вони надаються, то якість їх дуже низька. Ну, маємо на увазі сільські громади, навіть селищні громади сьогодні не можуть надавати якісні послуги. Освіти, медицини, житлово-комунального забезпечення, транспортного і так далі. І так далі. Влада часто не керується інтересами громад. А як вона може керуватися, коли виконавча влада закінчується на рівні району? А далі йде місцеве самоврядування, яке також не підпорядковано ну, кожній з своїх ланків, бо законодавство не передбачає ні звітності, ні підпорядкування сільської, міської, селищної ради, районним чи обласним радам. Тобто такого, і взаємо, такого взаємозв'язку, даже взаємозв'язку не передбачається законодавством. Громада не має механізму контролю за владою. Низький рівень регіонального місцевого економічного розвитку, малий обсяг власних надходжень. Ну і одне з головних речей – це повноваження виконавчої влади і місцевого самоврядування. Я трошки нижче торкнуся цього. Ну, тут ми говорили про адміністративно-територіальну реформу, говоримо про бюджет. Що важливіше не можна сказати, бо колись в політекономіці, політекономії нас вчили, що спочатку повинен бути базис, а потім надбудова. Зрозуміло, що економічний розвиток повинен диктувати. От, тому я хотів би також зупинитися, мабуть, в першу чергу на бюджеті. А бюджет – це самодостатність громади, бюджет дає можливість створювати нові робочі місця, ну і так далі, і так далі. От ми говоримо, що, причому декілька вже не років, а десятиліть говоримо підвищувати самостійність місцевих бюджетів, збільшення доходів місцевих бюджетів, ну і так далі, і так далі. Трошки статистики. Питома вага місцевих бюджетів у зведеному бюджеті держави сорок відсотків. Питома вага міст обласного значення сорок сім відсотків. Районних бюджетів п'ятнадцять відсотків. У районних, у зведеному районному бюджеті бюджети сіл, селищ також від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків. Тобто, якщо ми продивимося сьогодні е, ці структури, то можемо, ну, з певністю сказати, от як на прикладі Ніжинського району, що в нас із тридцяти громад, з тридцяти громад самодостатніх є тільки три-чотири громади, які можуть собі повністю, три-чотири громади, які можуть повністю доходною частиною перекривати видаткову частину. А решта? А решта громад, де власних надходження вісімдесят, а де, де власних надходжень двадцять, тридцять, максимум до п'ятдесяти відсотків.
Із аналізу районного бюджету, зведений районний бюджет, дев'яносто мільйонів він є сьогодні в Ніжинському районі, власних надходжень ми маємо лише дванадцять. Це чотирнадцять-сімнадцять відсотків. Про яку перспективу сьогодні, про яку самостійність можна говорити районів, якщо ми цілком залежимо від державного бюджету? Ну, в цих моментах я хотів би сказати, що коли ми говоримо про бюджет і про територіально-адміністративну реформу, то я хотів би сказати, що я неодноразово висловлював цю думку, що у нас вже територіально-адміністративна реформа, ну, або, скажімо так, територіально-холдингова реформа, вона відбулася. Яким чином? Візьмемо компанії, які працюють в Чернігівській області. Дружба Нова, Агропрогрес, Латагро, яка є в Ніжинському районі, Ніжинагро, в Бахмацькому Бахмачагро. Компанії, які зосереджені навіть не в двох і не в трьох районах, а в декількох областях. І вони планують свою економіку не на Ніжинський район, Варвинський чи Бахмацький. Вони конкретно планують на територію, де вони працюють, всю економіку, всі фінанси. І їх сьогодні практично не цікавить навіть той територіально-адміністративний устрій, який є на сьогоднішній день. Чи хтось аналізує це сьогодні в державі? Є величезні перекоси в бюджетній політиці, ну, якого плану? Колись е, мені довелося мати виступ, коли був міністр аграрної політики, і Володимир Миколайович Хоменко проводив зустріч у Прилуках. Хто був на цій зустрічі присутній, вона двічі була, коли міністр був, коли не був міністр, і намагалися от проаналізувати розвиток сільського господарства. Сьогодні перекоси, які відбуваються? Якщо підприємство зареєстроване в області, а за цим відслідковує обласна державна адміністрація, то е, податкова база вся зосереджена в області. Наступний рівень, ну, наш районний. Ми намагаємося, щоб кожне підприємство, яке заходить в район, було зареєстровано і сплачувало податки по, е, на території району. Але є великі перекоси стосовно, стосовно населених пунктів. От у селі Вертіївка Ніжинського району зареєстрована структура Ніжинагро, яка працює у восьми населених пунктах. І відповідно до змін у бюджетному кодексі, а ви знаєте, плата за землю сто відсотків надходить до територіальних громад, Вертіївка отримує одна громада, практично більше за всі інші громади Ніжинського району, плати за землю, ну вже за одинадцять місяців півтора мільйона гривень.
І рядом село Дуболуговка, яка отримує в цілому за рік цієї плати дві з половиною тисячі. Однаковий сільський голова, однакові бюджети, заробітня плата, ну і так далі, і так далі. Тобто, ну сьогодні цього чогось ніхто не аналізує, і зміни не передбачаються. І є тоді перекос, що у Вертіївській сільській раді ви проїжджаєте, бачите, ну, благополуччя і таке благосостояння ради видно по тому, які двері, які вікна і чи стоять кондиціонери. От у Вертіївці все це є. Причому при цих перегибах Вертіївська сільська рада не може направити своїх коштів, ну хіба що через трансферти районної ради, на освіту, на медицину. Вона не може цього фінансувати відповідно до своїх функціональних обов'язків. Тобто є сьогодні такі речі, про які в реформуванні ми повинні говорити першочергово. Дуже важливий момент, от районна державна адміністрація і обласна, ну обласна це не наш рівень, не моя компетенція, я зосереджуюсь на районі, от районна державна адміністрація, районна рада. Є начебто закони про місцеве самоврядування, про місцеві державні адміністрації, начебто там багато чого прописано. Але, ну, працюючи вісім років головою районної ради, третє скликання, працюючи в цей період із сімома головами районних державних адміністрацій, ну і працюючи головою районної державної адміністрації, працювавши з одним головою районної ради, ну, маю можливість сьогодні поділитися з вами своїми думками, що, ну, скажімо так, масштабно, може, доля району, але не доля району, а, скажімо, політика в районі не прописана в будь-якому районі України, не прописана законодавчо, вона залежить від морально-етичних, психологічних, особистісних стосунків між головою районної державної адміністрації і головою районної ради. І якщо в когось якийсь настрій не такий, а можливо інтелектуальний розвиток не, не дозволяє, чи життєвий шлях складається так, що стосунки ці не склалися, то страдає в цілому район. Це не повинно так бути. вісімдесят відсотків дубляжа між повноваженнями голови районної державної адміністрації і голови районної ради. Тому я думаю, що це першочергово в законі ми повинні прописати розмежування цих повноважень і розділити таким чином, щоб ми мали можливість. Ну, я схиляюсь до такої думки, що в районних радах повинні бути виконавчі комітети, а районні державні адміністрації мати контролюючі от, функцію спостережень і відслідковувати відповідно до законодавства розвиток району.
Інший момент, який би я вважав сьогодні, ну, можна реформувати, підходити до нього, ну, з таким, скажімо, першочерговим завданням в реформі влади місцевого самоврядування, територіально-адміністративних устрій, це міста обласного підпорядкування. От ми проживаємо і працюємо в місті Ніжин, де зосереджено три чиновники: міський голова, голова районної державної адміністрації і голова районної ради. Як вони співіснують і працюють між собою? Вони практично ніяк не співіснують, можуть не вітатися місяцями і таким чином так розвивають спільну територію. В цьому плані голова районної державної адміністрації, голова районної ради в місті Ніжин, в місті Прилуки, ну, живуть як у примах. В них немає свого районного центру, вони не розвивають територію, де, ну, зосереджена їхня влада, районі, ну, як, скажімо, в Варві, Борзні чи Бахмачі. Тобто ця структура сьогодні, ну, здавалося б, конкретно в місті є зайвою. Тому я думаю, що сьогодні однією з першочергових завдань є, ну, питання реформування саме міст обласного підпорядкування, які мають конфліктність практично в переважній своїй більшості міського голови і депутатського корпусу. Це залежить конкретно від особистості міського голови, чи є в нього співпраця, як він взаємодіє з депутатським корпусом, а це знову ж таки не повинно таким чином бути, а повинно бути прописано і чітко розмежовано нашим законодавством. Я думаю, що міста обласного підпорядкування, такі як міста нашої області, потребують першочергового реформування і потребують на сьогоднішній день адміністратора, який би міг би одноособово, якщо брати повноту на себе влади і відповідальність, ну, можливість керувати містами такого, такого масштабу. Наступне, про що я хотів би сказати, це про е, земельні питання. Не менш важливе, я завершую вже, я завершую, не менш важливе на цьому. Земля сьогодні розподіляється на рівні району, на території сільських селищних рад відповідними керівниками громад, за межами населеного пункту, районними державними адміністраціями. Без відома, без контролю, без погодження з керівниками громад. Я думаю, що цю норму е, є відповідні вже зміни, передбачається, що вона повинна бути змінена. Від цього, я думаю, залежить сьогодні контроль за ресурсами, в першу чергу земельними, на території конкретних районів, конкретних громад.
Ну і ще один момент – кадровий потенціал. Це остаточно на завершення. Сьогодні, не маючи закону про службу в органах місцевого самоврядування, а я думаю, що це була одна із причин відтермінування закону про державну службу, оскільки ну, у нас дванадцять тисяч територіальних громад, і всі ці посадовці після першого січня дві тисячі тринадцятого року переставали бути державними службовцями. Тобто не підпадали під службу в орган, під службу, під державну службу. Навесні мені довелося бути в комітеті Омельченка, де відбувалися слухання про реформу в службах в органах місцевого самоврядування. Ні до жодного пункту компромісу там на цьому комітеті не дійшли. Сьогодні на посаду сільського голови відмовляться скоро люди безробітні балотуватися, оскільки серйозна відповідальність, першочерговість в плані корупції, от, перші в переліку сільських голів, незбалансованість бюджетів і так далі, і так далі. Я думаю, що одним із центральних завдань ми повинні, ну, враховувати наш кадровий потенціал, реформувати службу, не тільки державну службу в органах місцевого самоврядування, ну і таким чином, ну, злагоджено, централізовано, виважено, професійно, розібравшись на базовому рівні, переходити до реформування центральних органів влади і в цілому, в цілому місцевого самоврядування в нашій державі. Дякую за увагу. Запитання, якщо є.
Дякуємо, Олегу Віталійовичу. Є якісь запитання? У мене, якщо можна, я просто, ну це запитання чи коментар.
Спасибі. Да, будь ласка.
Я хочу сказати, ми говоримо про кадровий потенціал, як ви говорите, адміністратори, чи управлінські кадри, чи керівник. Але я знаю теж з досвіду, коли приїжджаєш в сільську раду, і один керівник, один голова має і комп'ютер, і має всі програми, інший керівник каже, взагалі і не хочу навіть дивитися, і не потрібно мені цей комп'ютер. Тому в тому теж є проблеми, тому що у нас на ці посади йдуть люди, обирають людей, які не мають взагалі ніякої освіти. Як вам здається, все ж таки можна повернутися до якісного складу?
Є такі.
І потрібно теж враховувати те, що люди не володіють законодавством і не мають бажання, на жаль, володіти законодавством. Як вони можуть керувати громадою?
Ну, дивіться, ну я скажу, по Ніжинському району таких громад немає, де б не було комп'ютерів, це по-перше. По-друге, ну, сторона завжди має дві медалі, так? Вірніше, медаль має дві сторони. По-перше, ну, з одного боку, якщо ввести вищу освіту, от вища освіта введена була з минулого року стосовно е, бухгалтерів, які працюють в сільських радах. Вища освіта. Це обов'язкова вимога, яка казначейство не пропускала. Ми дуже серйозні проблеми маємо. Ви знаєте, що знайти бухгалтера з вищою освітою, щоб він працював у селі, от, дуже складно. Тобто, Я за те, щоб мати такі, таку планку, щоб сільський голова мав вищу освіту. Це можна було б зробити, але сьогодні, ну, рівень наших населених пунктів такий, що, ну, ми дуже часто не, не можемо просто знайти відповідну кандидатуру, яка б могла от, цим вимогам прирівнюватись. Тому зрозуміло, що тут, як би там, ну, хто не говорив, без територіально-адміністративної реформи, чи добровільно, чи примусово, нам сьогодні не можна обійтися, оскільки, ну, укрупнення, ми його маємо, от ще один момент, проаналізуємо на нашому місті Ніжині, які, які об'єднання вже відбулися. Все, що можна було силою, ну чи силою, чи адміністративно об'єднати, вже все давно об'єднано. Податкова, міліція, суди, прокуратура, юстиція, е, КРУ. Все це вже давно об'єднано. Не об'єднана тільки бюджетна сфера, освіта, медицина і державне управління. Оскільки, ну, тут політика задіяна в більшій мірі, так? От, тому я думаю, що е, все ж таки треба в державі наважитись на такі моменти, які б давали можливість мати кваліфіковану сільського голову, з серйозною освітою, самодостатню територію і таким чином рухатися вже далі. Дякую.
Дякуємо вам.